Підкріплена кивком похмура відповідь остаточно запевнила мене в нереальності того, що відбувається. Починаючи від розповіді Альда про своє минуле, ось так просто, хоч і з недомовками, і закінчуючи маячною, божевільною, неймовірною ідеєю знайти першого некроманта, який згинув, тобто пішов багато сотень років тому у невідомому напрямку. І не факт, що досі живого, якщо така характеристика взагалі може бути застосована до стародавнього ліча. Ти з'їхав з глузду. Я підсумувала вголос свої висновки. Мені це й за життя нерідко говорили. Підселенець незворушно знизав плечима. Згодом я навчився сприймати ці слова як комплімент. Але як ти збираєшся його шукати? У мене був час про це подумати, а подарована тобі остання милість тільки полегшить пошуки. Думку щодо того, з чого це Альд раптом вирішив, що я віддам йому медальйон, чомусь мені проговорювати не хотілося. Чи він розраховує на мою компанію в пошуках? Ох, дарма! Натомість я поставила інше питання. А з чого ти взяв, що амулет вкаже на Суртаза? Він розумна нежить. За цих слів підселенець якось поганенько так всміхнувся. А мене прибило несподіваною здогадкою. Ти що, вирішив його вбити? Тепер Альд подивився на мене, як на божевільну. Ні, звичайно, відповів він. Як тобі взагалі таке на думку могло спасти? А ти не припускаєш, що він міг вже сам упокоїтися? О, це навряд. А навіть якщо й так. Очі підселенця знову спалахнули зеленню. Шукатимемо останки. Шукатимемо? Перепитала я, наголосивши на множині. Шукатиму, шукатимемо, неважливо, відрізав Альд. Спочатку тіло. Скільки там ще чекати? Підселенець примружився і відкинув голову назад. І мій погляд мимоволі зачепився за шрами на його шиї. Близько 2 діб. Ти цілий день катував Кіліра? Я точно пам'ятала, що жрець говорив про 3 дні до приїзду його племінника, здається, чи кого там йому вдалося викликати.
Насправді процедура зайняла 28 годин, з яких 22 Кілір пробув у свідомості. Ще 5 він був просто живим. Некромаг знову сів рівно, поблажливо усміхнувся та акуратно поправив трохи задертий рукав мантії. А останню годину я витратив на те, щоб привести кімнату до стану, який не вибив би твою душу назад до схованки одразу після повернення до реальності. Підселенець промовив це таким буденним тоном, ніби розповідав про погоду, наприклад, а не про розчленування муміфікованого ліча, чи що там Альт із ним робив. Дуже люб'язно з твого боку. Уявляти стан кімнати до словесно завуальованого прибирання мені не хотілося. А як стало згодом, я й так побачу. А дивуватися з того, наскільки по-різному тече час у схованці та в реальності, я вже навіть майже перестала. Ну, скажімо, приїде це тіло. І що далі? Далі мені знадобиться твоя допомога. Відповідь пролунала несподівано зловісно, і я бовкнула перше, що спало на думку. Зазвичай про допомогу просять інакше. Прозвучало настільки грубо, що мені навіть стало ніяково. Альт, мабуть, також цього не очікував. Він повільно моргнув і мовчки глянув на мене, ніби на якусь комаху. А я запізно згадала про те, що після своїх витівок та їх наслідків мені варто було б поводитися трохи розумніше. Хоча б тому, що підселенець все ще здатний перехоплювати контроль над моїм тілом. Вибач. Здається, цим вибаченням я зовсім не покращувала ситуацію. Але тут вже виходило, як виходило. Я просто... Вважатимемо, що я цього не чув. Альт не дав мені договорити. І за його різко похолоділим тоном я зрозуміла, що час откровень минув. Коли прибуде нове тіло, і якщо воно мене влаштує, треба буде дещо зробити. А потім ти використаєш останню милість. Але ж там... Про те, як використовувати амулет, я розповім тобі перед самою процедурою. Бо практика показує, отруйно додав підселенець. Надавати тобі інструкції заздалегідь? Безглуздо. Ти їх все одно забуваєш.
Але ж там буде жива людина. Скоромовкою випалила я, щоб цього разу Альт не зумів мене перервати. А ти казав, що амулет використовується для вбивства лічей. Неважливо. Остання милість витягує душу або те, що від неї залишилось. Це смертельно для будь-якого тіла, хоч живого, хоч повсталого. Якщо в ньому, звичайно ж. Некромант саркастично посміхнувся. Тільки одна душа. Я згадала нестерпний біль, що супроводжував використання медальйона. Виходить, відчуття мене тоді не обдурили. Стривай. Якщо Кілір знав, що це за артефакт, і якщо він знав, що у моєму тілі дві душі, то чию саме він хотів витягнути? Мою, звичайно. А якби витяг? Душа залишається в амулеті, доки не буде звільнена тим чи іншим способом. Наприклад, переміщенням до іншого тіла. На це я не знала, що відповісти. Чи то підселенець знову з мене знущається, чи то він погодився на дуже ризиковану авантюру, віддаючи себе до рук Кіліра. Або Кілір просто дурень. Мабуть, жрець вирішив, що я вщент збожеволів, раз повірив моїй згоді на потрапляння до його рук. Підтвердив мій здогад Альт. Навряд чи він не розумів, що витягував спочатку не твою, а мою душу. Напевно, розумів. І якщо він не занепокоївся, то такий варіант його цілком влаштовував. Бо тоді твоє тіло перейшло б у моє повне розпорядження. Не без обмежень, звичайно, і до певного моменту. І саме тому я так довго чекав. Підселенець знову забарабанив пальцями по підлокітнику. Щоб він повірив у те, що витягує тебе, аби потім я зробив все необхідне. А згодом ми би з тобою одночасно перемістилися. Я до нового тіла, а ти б повернулася до свого. Я мимоволі здригнулася від думки, що очікувало б на мене, якби все сталося саме так. По спині пробігли мурашки, осідаючи грудкою в горлі та змушуючи тремтіти плечі. Хоча на останньому етапі, напевно, він втрутився б, задумливо додав Альт. І явно не на мою користь. Скоріш за все, мене він збирався упокоїти, а потім настала би твоя черга.
Мене вже просто почало трясти. І від спогадів про перенесений біль, і від уявних перспектив повної залежності від волі Кіліра. Втім, нинішня ситуація теж виглядала не надто райдужно. Але зараз до мене хоча б не залицяється один небезпечний збочинець. Кістки суртаза, як же погано бути дрібною фішкою у чужій грі. А ще мені знову стало холодно. Підселенець, мабуть, помітив мій стан. «Повір мені», – сказав він мені з хижою посмішкою. За ті 22 години, що Кілір був у свідомості, він отримав не менш яскраві відчуття, ніж довелося перенести тобі. Не зумівши проковтнути грудку у горлі, я ніяково кивнула і одразу відчула, як деактивувалися чари нічного зору. Кімната навколо мене поринула у темряву. Альда я вже не бачила. Але закінчення його фрази долинуло до мене одночасно з пітьмою, що огорнула мою свідомість. І мені, коли його далекий предок ламав мої кістки. Я повернулася до тями, лежачи на підлозі в дальньому від входу куту кімнати, обличчям до її центру. Втім, акуратно так лежачи, на відміну від 4 куб кісток біля вхідних дверей. Мабуть, коли Альд повертався до схованки, скелети просто розсипались. Але на них я дивилася недовго. Моя увага швидко переключилася на катувальне, ритуальне ложе, що стояло в центрі кімнати. І мені, з мого боку ліжка, виднілися лише його ніжки та важелі. Судячи з розташування, вони дозволяли змінювати висоту. Ложе було піднято максимально високо, настільки, що я не бачила, порожнє воно чи ні. Втім, цікавість, що боязко ворухнулася десь всередині, злякано завмерла, тільки-но я обережно піднялася в повітря. Як же ж важко літати без ніг! Зовсім не через те, що мені не вистачало чогось, що марно бовталося десь внизу, а через відсутність майже чверті кісток. Причину, через яку потік енергії, що проходив через моє тіло, ніяк не міг досягти потрібної сили. Він весь час розсіювався. Тому я ледве зуміла відірватися від підлоги та прийняти вертикальне положення. Невисоко. Тому без ніг я тепер взагалі була зростом з дитину.
Але навіть цієї висоти було достатньо, аби побачити розсип дрібних білосніжних кісточок. Судячи з розміру, вони колись належали стопам кіліра. Точніше тому, що від них залишилось. «Ну як тобі?» Від несподіванки я здригнулася і мало не звалилася назад на підлогу. Самовдоволений голос Альда пролунав так, ніби він усе ще був поруч зі мною. Стояв упритул і говорив просто у вухо. «Ти чого?» – здивовано запитав підселенець. «А ти чого такий голосний?» Навіть так. Я так розумію, це одна з тих змін, причину яких ти так і не спромігся мені пояснити. Безмовний діалог з Альдом чомусь тепер став одночасно і важче, і легше. Виникала якась незрозуміла незручність і відчуття неправильності, незвичайності. Раніше я могла, образно кажучи, відсторонитися від ментального голосу і запхнути його на другий план, зосередившись на тому, що відбувається ззовні. Тепер же він міцно утримував мою увагу, ніби справді був поруч. Насилу підлетівши до ложа, я сперлася на його край, допомагаючи собі потроху набирати висоту. З опорою легше. Це перше, що я зрозуміла, коли ще тільки вчилася літати. Насправді, я поки що й сам не знаю, чого чекати від нової форми співіснування. Задумливо промовив підселенець після недовгого мовчання. Мене непокоять твої обережні формулювання, огризнулася я, ковзаючи поглядом по акуратно розкладених на ложі кістках жерця. Чим саме? Тим, що за ними зазвичай ховається. Насправді все досить просто. В голосі Альда мені почулася глузлива посмішка. Стараннями Кіліра ми тепер умовно рівноправні власники цього тіла. Що? Від несподіванки я мало не впала на підлогу. Що чула? Що означає умовно рівноправні? Що тепер ми однаково матимемо змогу контролювати це тіло. Хочеш сказати, що тепер я можу навіть не відчути, коли тобі спаде на думку перехопити контроль над моїм тілом? Підозріло уточнила я. Чому ж? Звісно, відчуєш. Не без зловтіхи відповів підселенець.
Але це буде майже безболісно і швидко. До речі, тобі ж краще буде. Мене й попередній варіант влаштовував. Не пригадую, щоб ти так насправді вважала. Порівняно з нинішнім положенням – цілком. Щиро кажучи, попередній варіант мене теж більше влаштовував, бо досить надійно приховував від сторонніх очей. Але... Хочеш сказати, що тепер твою душу вже не вийде? Як мені хотілося зосередитися на пошуку нелайливих та емоційно нейтральних слів. Запхнути глибше. Ні, глузливо протягнув Альд. Навіть за допомогою амулету? Якщо він буде у твоїх руках, ні. А якщо у твоїх? Можна було б спробувати, але для цього мені потрібен контроль над тілом. А це, як ти можеш здогадатися, означає витіснення на другий план тебе. Мені чомусь здається, що цей варіант тобі сподобається значно менше за нинішній. Що ж, тепер зрозуміло, як Альд примудрився понад добу контролювати моє тіло і при цьому не лежати скелетованою купкою десь у куточку. Я сперлася ліктями на край ложа і спробувала просверлити поглядом стегнову кістку кіліра. Щоб цьому жерцеві муміфікованому і в суртаза гикалося. Після цього емоційного побажання в моїй голові приблизно з півхвилини панувала повна тиша. А чому саме гикалося? Трохи розгублено поцікавився підселенець. На тебе колись нападала гикавка під час промови заклинання? Мабуть, це питання виявилося для Альда несподіванкою. Та ні, начебто. Отож. Ну, годі тобі сердитись. У цій формі є свої переваги. І які ж? Мені буде легше припиняти твої напади несподіваної дурості. Або ефективніше нейтралізувати їх наслідки. Альде!
Зловісно протягла я. Що? Знущання в голосі Альда наштовхнуло мене на думку, що я можу костричитись, скільки мені заманеться. От тільки зробити підселенцеві, тим паче зараз, взагалі нічого не зможу. Еге ж, нібито до цього могла. До речі, це працює з обох боків. Ти ж сама казала, що тобі стало комфортніше перебувати у схованці. Та й ти змогла провести там більше часу, порівняно з попередніми візитами. Але ж твоя схованка у реальному світі не існує, а моє тіло є. У схованці є речі, які колись існували і у реальному світі. Наприклад, книжки. Не впевнений, правда, що кожну з них я запам'ятав досконало і близько до тексту. Але якісь знання з них ти все-таки зможеш здобути. А це вже виглядало привабливо. Зважаючи на те, що я вже мала можливість повертатися до схованки, коли заманеться. Не кажучи вже про те, вкрадливо додав підселенець, що скоординований спільний контроль дуже допоможе тобі найближчі 2 дні. Чим? Не те, щоб мене приваблювала ця перспектива, але моя думка Альда все одно не надто цікавила. Я розраховую на підвищення ефективності навчання. А чому у найближчі 2 дні? Тому що я розраховую ще й на нове тіло. Втім, не здивуюся, якщо Кілір насправді нікого із своїх родичів не запрошував. Це було б досить логічно. Тож, хай там як, у нас є заняття на найближчі 2 дні. А ти ще так і не відповіла, як тобі кісточки. Ну, я насилу піднялася трохи вище, аби цілком оглянути розкладений на ложі скелет. Чистота кісток вражала. Вони були настільки білими, що на тлі червонувато-коричневого дерева мало не сяяли. Погляд зачепився за руки, акуратно складені з дрібних кістяних уламків. Порівняно з аби як зваленими докупи кісточками стоп, це викликало якесь неприємне відчуття, пояснити яке я не могла.
Виглядають гарненько. Нарешті мені вдалося видати хоча б якусь відповідь. Дивитися на кістки Кіліра чомусь зовсім розхотілося, і я повернула голову до вікна. Через вузький просвіт між фіранками крізь нього пробивалося сіре денне світло. Гарненько. <laughs> Луною озвався підселенець, а потім раптом засміявся. А ти вмієш робити несподівані компліменти. Якось саме виходить. До речі, а ти не намагався зрозуміти, де ми взагалі знаходимось? Ні, мені було трохи не до того. Єдине, що перевірив, чи є хтось живий поблизу. Нікого. Цей жрець явно віддавав перевагу товариству мерців. Або живі не надто бажали знаходитися поруч з ним. Теж варіант. Відштовхнувшись від ложа, я полетіла до вікна і відкинула фіранку вбік. У кімнаті стало значно світліше. А я завмерла, дивлячись на пейзаж за вікном. Чорні гірські вершини з білими сніговими шапками. Жменею гострих уламків у грудях заворушилося гірке відчуття пізнання. Якщо ми у нашому світі, то все, що я можу сказати, ми зараз десь на півночі чи північному заході, невпевнено промовив Альт. Бо гори є лише там, принаймні були за моїх часів, але сам я їх ніколи не бачив. Якось не склалося. Нічого. Я подумки зітхнула. Я знаю, де ми зараз.